Макс, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною захисник команди «Максимус». Вітаю вашу команду сьогодні з перемогою і з вдалим початком кубкових змагань. Перемогли команду Брюге з рахунком 2-1. А особисто я беру інтерв'ю у одного з претендентів на звання лева сьогоднішнього матчу, адже ти бездоганно відіграв у захисті, і твоя гра, в принципі, не викликає ніяких запитань. Поділися, будь ласка, враженнями і скажи, що сьогодні стало ключовим, завдяки чому ви сьогодні змогли перемогти.
Дякую за привітання. Ну, це було принципова гра для нас, бо в минулому кубку ми програли 0-7 і хотілося дати реванш, тому що, ну, було дуже неприємно так програвати. Ось сьогодні в нас була проблема зі збором, але в останній момент декілька людей все-таки змогли приїхати. Ми думали, що вісьмома будемо грати, ввечері троє додалось. Тому декілька нових людей викликали. Дуже добре сьогодні виглядали. Я хочу сказати, що дуже хороший комбінаційний футбол був, дуже швидко переходили в атаку. Тобто, я думаю, нам майже все вдалося. В першу чергу добре зіграли в захисті. Ну, не знаю, сьогодні всі добре відіграли, тому майже претензій немає. Я думаю, могли і більше забивати, майже нічого не дали створити супернику, тому вони так володіли м'ячем, але я вважаю, що перемога заслужена.
Ключові гравці сьогоднішнього поєдинку, хто, на твою думку?
Я не знаю, пацани кажуть, що я, мабуть, найкращу гру зіграв за весь час.
Я також з цим згоден, однозначно.
Якось сьогодні пішло, ну, мабуть, через те, що принципова була гра. Та, в принципі, добре виглядали нові хлопці, як завжди, добре Басік зіграв. Тобто, в принципі, команда зіграла супер, тому я думаю, що ніяких претензій ні до кого не має бути. Добре Максим Шевінський зіграв, тобто виграш заслужений. Сподіваюсь, так далі продовжимо. Буде цікаво.
Дякую тобі за інтерв'ю, погоджуюсь з твоїми словами і бажаю вашій команді надалі вдалих виступів у Кубку Києва.
Дякую.